Вольова перемога команди «Гірник-Спорт Ветерани» на старті турніру пам`яті Олега Вакульчука. Це змагання з мініфутболу проводиться у Кременчуці. Участь у ньому беруть шість команд вікової категорії тридцять п'ять плюс.
Цей турнір пройде в одне коло по вихідним. Кожна команда зіграє з кожною командою. Нагородження буде після останнього тур, туру наших змагань.
Завдяки організованому турніру Асоціація футболу Кременчука нагадала про досягнення у професіональному футболі Олега Вакульчука.
Олег Вакульчук провів в професіональному футболі більше двохсот п'ятдесяти матчів і забив п'ятдесят вісім голів. І асоціація е, пам'ятає всіх футболістів-ветеранів, які е, захищали честь Кременчука та Полтавщини.
Команда із Горішніх Плавнів почала турнір з мініфутболу серед ветеранів пам`яті Олега Вакульчука матчем із кременчуцькою командою «Інтеравто». У першому таймі гірники багато атакували, але дві контратаки принесли успіх їхнім суперникам. Ось так гравці «Інтеравто» забезпечили собі перевагу у два м'ячі. Автором одного із м'ячів у складі «Інтеравто» став Ярослав Здирко.
Гра виявилась дуже напруженою, дуже цікавою, з безліччю моментів. В принципі, я думаю, тим і відрізняються такі турніри тридцять п'ять плюс, де, де вже на перший план виходить те, що, те, що в голові, а те, що в ногах. <laughs> Тому, в принципі, в принципі, така цікава бойова гра, ніхто не хотів поступатися, про що свідчить і рахунок. В принципі, я думаю, що гра сподобалась обом командам. Звичайно, більше в нас сподобалось тим, хто йде додому з перемогою. Ну, а ми будемо працювати надалі над собою.
Весь перший тайм «Інтеравто» вела у рахунку, але ветерани «Гірника-Спорт» почали наздоганяти суперника. Ось так був забитий перший гол команди із Горішніх Плавнів у цьому матчі. Після гольової передачі від Василя Ночовного Юрію Комягіну вдалося відкрити лік забитим м'ячам команди «Гірник-Спорт Ветерани». На цей момент колектив із Горішніх Плавнів програвав у рахунку один два. До перерви «Інтеравто» розіграв зайвого польового гравця, у ролі якого виступив голкіпер кременчуцької команди. Цей хід приніс користь супернику команди із Горішніх Плавнів. Перший тайм завершився із перевагою гравців «Інтеравто» три один. У другому таймі ветерани «Гірника-Спорт» скоротили рахунок. Юрій Комягін асистував Володимиру Звіру, який відіграв один гол два три.
Було багато моментів, спочатку не могли забити, ну потім все-таки забили. І Переломили хід, хід подій та виграли матч.
Потім Юрій Комягін знову записав на свій рахунок результативну передачу, коли віддав м'яч Павлу Білозерову, який прицільним ударом в кут воріт зрівняв рахунок три три. Автор голу є переселенцем із Харкова. Він із легкістю адаптувався у колективі ветеранської команди гірників.
один три проигрывали. Включили, наверное, какие-то третьи силы, третью скорость, переходящую четвертую. Хочу сказать большое спасибо коллективу, э, всему нашему тридцать пять плюс, э, за то, что могли переломать ход матча. Все играли, в общем-то, здорово. Не было на поле никакой ругани. Все друг друга поддерживали. Наверное, это один из спектров нашей победы, что мы друг другу подсказывали, друг за друга отрабатывали. Большое спасибо всему коллективу.
Коли здавалося, що наймовірніше гра закінчиться нічиєю, Василь Ночовний атакував ворота «Інтеравто», і лише рука гравця суперника зупинила м'яч. Призначений пенальті реалізував Юрій Комягін чотири три. Подальші спроби «Інтеравто» врятувати матч були безрезультативними. У стартовому поєдинку турніру гірники здобули вольову перемогу. Учасники зустрічі вважають, що категорія тридцять п'ять плюс цікава для футболу.
Вже якийсь багаж футбольний за плечима, і я думаю, що тут вже на перший план виходить те, чого ти навчився до цього. І не так важливо, скільки ти будеш бігати, а важливо, як ти приймаєш рішення. І я думаю, що, що це якраз іще трошки залишилося, я думаю, а може в когось не трошки, залишилось сил на весь матч, тому, тому це дуже, дуже цікаво приймати участь в таких турнірах.
Нормальна категорія, так що можна грати комусь плюс тридцять п'ять, комусь вже за сорок грають, так що тут пограти, отримати задоволення. Все, все нормально.
тридцать пять плюс мне было давно, уже пятьдесят было недавно. Ну, хочу сказать, что ребята молодцы. тридцать пять плюс, еще играть, играть, играть и играть.
Перший день турніру пам'яті Олега Вакульчука виявився багатим на забиті м'ячі. У іншому матчі дня команда ка еф ка «Кременчук Ветерани» із рахунком тринадцять сім переграла команду «Друзі» із Кобеляк.